Мене звати Артем Карташов, я адвокат. Паралельно я займаюся громадською діяльністю. От працюю з Veterans Hub Одеса достатньо довгий час. Ну, ми працюємо в напрямку підтримки ветеранів юридичної, розробляємо якісь юридичні документи, ну, для громад, наприклад, пов'язані з реінтеграцією ветеранів, реабілітацією, з можливостями їх залучення до роботи, до бізнесу. Ну і паралельно у нас є щочетверга відбувається нарада за участі заступниці керівника Офісу президента Ірини Верещук, яка раніше була міністеркою реінтеграції. І на таких нарадах, в принципі, комплексно намагаємось долучатись до вирішення питань, які мають якесь, скажімо так, всеукраїнське охоплення, проблеми, які можна вирішити внесенням змін до актів Кабміну, міністерства і так далі. Якщо це стосується законодавчих змін, то ну, в даному випадку співпрацюємо не тільки в рамках цієї наради, а також з народними депутатами. Це один напрямок. Другий – це я, в принципі, з давно ще до закону про декомунізацію ну, мав мету займатися декомунізацією, там, деколонізацією. Зараз і в шістнадцятому році зараз був членом робочої групи при голові обласної військової адміністрації стосовно виконання закону про деколонізацію. Ну і в даному випадку наразі основний фокус моєї діяльності – це розвиток цих результатів деколонізаційної роботи, тобто розказати через різні театральні вистави, через заходи просто неба, через аудіовізуальний контент, інформаційну роботу про те, хто ці люди, наприклад, борці за незалежність у двадцятому сторіччі і сучасні військові, які загинули, хто вони, чому на їх честь названа вулиці, і чому ми взагалі займаємося деколонізацією і займаємось тим, щоб прибирати з публічного простору імена тих чи інших діячів. І, в принципі, я бачу в цьому велику проблему, тому що відсутність важелів у держави впливу на місцеве самоврядування в багатьох сферах, це не тільки стосується, да, національної пам'яті, це стосується багатьох питань, зумовлює те, що наразі будь-який політичний процес, не політичний, будь-який управлінський процес, будь-які реформи або будь-які питання, які сьогодні включають державу і громадськість в роботу, зі сторони місцевого самоврядування політизуються максимально, самоврядування відходить від цього, не займається, не включається, виходить так, що ну, виходить, що держава займається впровадженням, реалізацією певної політики, громадськість теж зі свого боку це робить, а місцеве самоврядування, в принципі, за рахунок того, що жодних важелів впливу не має сьогодні, реформа децентралізації не завершена, тому, в принципі, обласні і районні адміністрації не мають жодних важелів впливу на ради або на посадових осіб. У нас відбувається так, що відбувається такий політичний сепаратизм, да, прихований. І наразі я думаю, що <clears throat> в цих умовах, які є сьогодні, в умовах воєнного стану, чим далі Іде час від початку повномасштабного вторгнення, тим більше ми бачимо повернення в інформаційній сфері на довоєнні рейки. Органи місцевого самоврядування, по суті, дублюють російську тези російської пропаганди, але вже, да, там, українською мовою або там є спроби перефарбуватися. І ми маємо, скажімо так, дуже загрозливу ситуацію, зокрема в Одесі. В принципі, в Україні немає такого жодного обласного центру і міського голови, такого як Геннадій Труханов, який там щотижня видає якісь незрозумілі речі. На жаль, ми бачимо, тобто я бачу, не знаю, буду від себе говорити, що мерія почала ну, починає використовувати нову технологію політичну, тобто в розбірках зі своїми опонентами вони вже починають використовувати ветеранів, тобто якусь частину ветеранів, в тому числі деяких недоброчесних, на жаль, залучають до силових акцій. І, ну, скажімо так, це наслідок все-таки, а першопричина – це самоврядування, необмеження його повноваження і наявність політичних гравців, які до двадцять другого року були, в принципі, або проросійськими, або антиукраїнськими. Відповідно, тут питання в жорсткій реакції на це, тут питання в тому, щоб, мені здається, ми як громадськість можемо артикулювати, публічно пресікати можливі такі спроби от таких от речей, як використання всліпу або не всліпу там, ветеранської спільноти або безпекових питань. Тобто з останнього, наприклад, от чим це закінчується, був безпековий форум, ви пам'ятаєте, недавно. І, по суті, Геннадій Труханов вийшов там з заявою, яка, по суті, ну, там, в двох словах, якщо її передати, вона така, що мене люди питають, а чому ви не збиваєте дрони? А вже третій рік війни, а дрони ви не збиваєте, а нам треба діяти разом, треба щось вигадувати. Тобто, в принципі, отакі якісь, да, там, непрямі тези, вони дискредитують державу, з іншої сторони, і у мера немає відповідальності за це, крім політичної, а вона, вона у нас в Україні, на жаль, не працює. І виходить так, що місцеве самоврядування, маючи величезну купу ресурсів, максимально протидіючи фінансуванню сил оборони, тобто ми пам'ятаємо, що фінансування сил оборони почалося виключно після багатомісячних протестів громадськості і родин загиблих. По суті, економічну підоснову держави руйнує, інформаційно руйнує державу і максимально політизує процес. І виходить, що держава має боротися не тільки з ворогом зовнішнім, а з окремими посадовцями місцевого самоврядування, з окремими політиками. І, на жаль, відповіді на такі дії і слова поки що немає, тому є отака безпека, на мою думку. Дякую.